Вільям Шекспір. Трагедія Ромео і Джульєтта. Дія друга. Сцена п'ята. Сад Капулетті. Входить Джульєтта. Джульєтта.
Дев'яту вибило, коли вона пішла. За півгодини мала повернутись. Ніяк його не стріне. Це навряд чи. Звичайно, хворі ноги. Що ж, кур'єром повинна поміж нас носитись думка, ще швидше від проміння, що зганяє зі схилів тінь. Тому і в Афродити в запрязі голуби, а в Купідона у крилах стільки швидкості. Тим часом сягнуло сонце денного зеніту. Полудень вже, минуло три години, її немає. Передати б їй моєї молодої крові й сили. Вона плітала, ніби м'яч від мене до нього, а відтак від нього знову до мене. Так, звичайно, старість жах. Це олово, ця важкість у ногах.
Входять нянька і П'єтро.
Нарешті, мила няню, розкажи, чи бачила? Нехай слуга відійде.
Нянька.
Постій при брамі, П'єтро.
П'єтро виходить. Джульєтта.
Ну, розказуй. О, Боже, ти сумна, погані вісті. Але якщо і так, скажи зі сміхом. Якщо ж хороші, музику солодку не псуй мені і кисло так не хнюпся.
Нянька.
Та це з утоми, дай передихнути. Ох, бідні кості, ой, находилась.
Джульєтта.
Зміняю власні кості я на вісті твої, лиш говори чим швидше, няню.
Нянька.
Та що ж це, Боже, що за гвалт і поспіх? Чекай, кажу, дай упіймати віддих.
Джульєтта.
Не можеш упіймати? Та впіймала ж на те, аби сказати, що не можеш. Твоя відмова мовити тяглася відчутно довше, ніж тяглася б мова. Скажи ж урешті, добре чи погано, хоча б лиш це, а далі я вже згідна чекати. Отже, з двох одне, кажи.
Нянька.
Скажу так, що той твій вибір ну геть ні до чого. Хто-хто, а ти в нас точно без поняття, як собі вибрати чоловіка. Ромео, та хто завгодно, тільки не він. Хоч і лицем гарніший за будь-якого красунчика, та й ногами своїми перевершує геть усіх чоловіків. І хоч про долоні, ступні й загальну будову тіла навіть не згадуємо, та все ж і вони понад усяке порівняння.
Не те, щоб він був утіленим цвітом галантності, але можу запевнити, що лагідний, мов баранчик. Отож, небого, йди собі своєю дорогою і Бога не забувай. А як тут у нас з обідом подавали вже?
Джульєтта.
Ще ні. Послухай, няню, це я знала. А що про шлюб? Він щось сказав про шлюб?
Нянька.
О Боже, як гатить у голові. Ще мить і рознесе на сто шматочків. А мій хребет, а біль понижче спини. Хай Бог тобі дитя гріха не пише, що ледь не довела мене до скону.
Джульєтта.
Повір, мені твій біль болить так само, але моя найкраща, я благаю, скажи про нього, що він, де і як.
Нянька.
Він, еге ж, назовімо його він, поводився як зовсім чесний добродій, шляхетно і гідно, до того ж виховано. А де твоя матінка?
Джульєтта.
Та де ж їй бути? Ну, звичайно, вдома. Якась ти дивна, кажеш про одне, про нього тобто, але раптом різко міняєш тему, згадуєш про маму.
Нянька.
О, Господи, невже тебе в окропі хтось викупав, що так уся кипиш? До речі, непогано б зняти біль припарками. Ох, кості, бідні кості. На другий раз ходи собі сама.
Джульєтта.
Піду, але Ромео, що Ромео?
Нянька.
Дозволили тобі піти на сповідь сьогодні?
Джульєтта.
Так.
Нянька.
Тоді отець Лоренцо уже чекає. І не тільки він, а й той, що хоче взяти шлюб з тобою. Ну от, умить лице зачервонілось. Два слова лиш, і щоки у вогні. Біжиш на сповідь, ну а я тим часом драбинку пристараю, ту, що нею твій милий після смерку добереться гнізда утіх, моя нічна пташино. Візьму на себе кожний з тягарів, щоб милий уночі тебе покрив. Та спершу з'їм обід, а ти на сповідь.
Джульєтта.
А я лечу, і ніхто мене не зловить.
Виходять.